Всім доброго дня. Є прогноз від Dragon Capital стосовно макроекономічної ситуації в Україні і є прогноз курс долара. І так, макроекономічна ситуація в Україні залишається стабільною попри ситуації зараз, які ви бачите в Україні. Доходи державного бюджету від сплачених податків у валютному еквіваленті вже перевищили довоєнний рівень. Про це під час заходу НВ «Україна і світ попереду 2026» заявив засновник інвестиційної компанії Dragon Capital Томаш Фіала. Економічні підсумки 2025 року. За словами Томаша, 2025 рік Україна завершує з помірним економічним зростанням. Dragon Capital оцінює зростання економіки у 2,4%, а номінальне ВВП становить близько 211 мільярдів доларів. Це перевищує довоєнний максимум, коли ВВП України сягав 200 мільярдів доларів. Інфляція за підсумками 2025 року, за оцінками інвесткомпаній, становить близько 9%. Які прогнози на 2026 рік? У 2026 році Dragon Capital розглядає кілька сценаріїв. Якщо війна триватиме протягом всього року, зростання ВВП очікується на рівні 1%. В разі завершення бойових дій до весни економічне зростання може прискоритися до 5%. Інфляція в 2026 році за прогнозом знизиться до 6%. Який курс гривні і міжнародні резерви? Щодо валютного курсу аналітики Dragon Capital очікують стабільності наприкінці 2025 року. Прогнозується, що курс не перевищить 43 гривні за долар. В 2026 році можливе незначне послаблення гривні і очікується, що рік завершиться на рівні по ціні за долар 44 гривні за валюту. Фіала також нагадав, що міжнародні резерви Національного банку України перебувають на рекордному рівні за всю історію країни і становлять 54 мільярди доларів. За його словами, у 2026 році резерви можуть зберегтися на рівні понад 50 мільярдів доларів. Якщо вам цікава далі інформація, можете в опису до цього відео почитати дану статтю. Я вам перерахував ключові моменти стосовно грошей і прогнозів на 26 рік від фінансових експертів. Дякую вам за увагу.